Зараз ти дізнаєшся, як притягувати у своє життя бажані події. Ми обговоримо, як спрямовувати свою енергію на виконання мрій, як, спілкуючись із Всесвітом, притягнути гроші, кохання, достаток та подолати внутрішні перешкоди. Прослухавши цю інформацію до кінця, ти зрозумієш, як досягти всього, що зробить твою реальність гармонійнішою та яскравішою. Знаєш, Всесвіт – це дивовижна річ. Це не просто порожнеча, усіяна зірками. Це величезне дзеркало, яке відображає все, що відбувається в нас усередині. Наше свідоме – це потужний магніт. Куди ми його спрямовуємо, туди й тече наша енергія. Там і народжується наша реальність. Як сказав Вільям Джеймс, батько американської психології, моє перше правило – ніколи не говорити про свідомість як про те, що міститься в просторі, і ніколи не говорити про неї як про те, що розповсюджується в просторі. Дайте їй свій простір, як би ви не уявляли його. Уяви, що ти заходиш до кімнати, повною різних предметів. На чому зупиниться твій погляд? На гарній картині чи на пилинці на підлозі? Саме від цього фокусу залежить, що ти помітиш насамперед, що залишиться з тобою, а що пройде повз. Так само і Всесвіт реагує на наші думки, почуття, переконання. Те, на що ми звертаємо увагу, посилюється, стає домінуючим у нашому житті. А те, що ігноруємо, поступово зникає, відходить на задній план. Саме тому так важливо усвідомлювати, куди спрямований наш внутрішній прожектор. Ми самі є творцями власного досвіду, а Всесвіт завжди готовий відгукнутися на наш поклик. Ось як Махатма Ганді підкреслював силу внутрішнього світу. Людина – це продукт своїх думок. Чим вона думає, тим вона і стає. Уяви, ти йдеш вулицею, навколо шум, гам, натовп людей, машини, музика – все це змагається за твою увагу. Але ти ж не зупиняєшся біля кожного кіоску і не слухаєш усі розмови, правда? Так само і в житті. Не кожна подія варта того, щоб залишити в нас слід. Ми не зобов'язані вбирати в себе весь інформаційний хаос, переживати за кожну дрібницю чи перейматися чужими проблемами. У нас завжди є вибір, куди спрямувати свій фокус – на те, що надихає і допомагає зростати, чи на те, що виснажує. Звісно, повністю абстрагувати від реальності не вийде, та й не потрібно. Але важливо навчитися фільтрувати потік інформації, відокремлювати зерна від полови, не чіплятися за негатив, не дозволяти йому отруювати наш внутрішній світ.
Адже чим більше уваги ми приділяємо негативним речам, тим більше їх притягуємо у своє життя. А навіщо? Краще сфокусуватися на позитиві, на своїх цілях, на тому, що робить нас щасливими. Пам'ятай, сила уваги – це як чарівна паличка. У твоїх руках вибір, яку реальність створювати – радісну чи повну тривог.
Часто кажуть, думки матеріальні. Задумав щось, чекай, скоро збудеться. Але це не зовсім так. Думки – це не чарівні заклинання, що миттєво змінюють світ. Скоріше, думки – це як стрілки компаса. Самі по собі вони не рухають корабель, але вказують йому напрямок. Вільям Шекспір писав: «Ніщо не є ні добрим, ні поганим, але робить його таким лише наше мислення». Кожна думка несе в собі певну енергію, певний заряд. І чим більше ми на ній концентруємося, тим сильнішим цей заряд стає. Уявіть, ви хочете спекти пиріг. Одна думка про це не призведе до появи пирога на столі. Але якщо ти почнеш думати про нього постійно, уявляти його аромат, смак, як прикрашатимеш, шукатимеш рецепт, то ця думка стане відправною точкою для дій. Ти підеш в магазин, купиш продукти, увімкнеш духовку. Так само і з нашими бажаннями. Одна лише думка про них – це ще не запит у Всесвіт. Запит формується тоді, коли ми вкладаємо в цю думку свою енергію. Уявляємо бажане, проживаємо емоції радості та вдячності, ніби воно вже збулося. І навпаки, чіпляючись за негативні думки про страхи, сумніви, невдачі, ми направляємо свою енергію на створення небажаних сценаріїв. Тому так важливо навчитися керувати своїми думками, вибирати, які з них підживлювати, а які відпускати. Як кажуть, думайте про добре, погане не прийде в голову. Будда навчав: усе, що ми є, це результат того, про що ми думали. Уяви, що з народження поруч із тобою невидимий друг, Всесвіт, який уважно спостерігає і питає: «Ну що, чого ти хочеш? Яку історію хочеш розповісти своїм життям?» І ось тут починається найцікавіше. Як дати Всесвіту зрозуміти, чого ти хочеш, якщо він не розуміє людської мови? Виявляється, у Всесвіту своя мова – мова енергії, мова вібрацій. І ця мова йому набагато ближча і зрозуміліша, ніж будь-які слова. Ніл Дональд Волш у своїй книзі «Бесіди з Богом» писав:
Емоція – це мова душі, це мова Бога. Всесвіт не розуміє слів, але розуміє почуття. Уявіть, що ви дивитеся на апетитне тістечко. Ви можете нескінченно говорити про те, як сильно ви його хочете спробувати.
Але справжню силу вашому бажанню додадуть емоції, передчуття задоволення, радість від кожного шматочка, блаженство після смаку.
Ось ці вібрації, ці емоції і є та сама мова, яку розуміє Всесвіт. Альберт Ейнштейн говорив, чим більше енергії ми вкладаємо в свої бажання, тим сильніший сигнал посилаємо у Всесвіт. Це як уподобайка під фотографією у соцмережах. Чим більше лайків, тим більше людей її побачать. Прямо зараз ти можеш поставити вподобайку, залишити коментар під цим відео і поділитися ним, щоб більше людей дізналися про це. Такі дії допомагають Ютубу частіше рекомендувати подібні відео, які розширюють світогляд і дарують цікаві інструменти для взаємодії з Всесвітом. А я, у свою чергу, ще більше надихаюсь ділитися своїми знаннями та досвідом. Вчіться говорити з Всесвітом на мові почуттів. Проживайте свої бажання так, ніби вони вже збулися, і тоді він обов'язково відгукнеться. Представте, що ваше життя – це сад. Що ви будете робити, щоб він процвітав? Звісно ж, будете поливати квіти, підживлювати ґрунт, обрізати сухі гілки. А що ви будете робити з бур'янами? Правильно, будете безжально виривати. Ось так само і з нашими думками. Якщо ми хочемо, щоб наше життя було наповнене радістю, успіхом, любов'ю, ми повинні приділяти увагу відповідним думкам і почуттям, а від негативу, страху і сумнівів позбавлятися. Це не означає, що потрібно робити вигляд, ніби проблем не існує. Але замість того, щоб зациклюватися на них, віддавати їм свою енергію, потрібно зосередитися на пошуку рішень, на позитивних змінах. Адже коли ми зациклюємося на небажаному, ми ніби запрошуємо його у своє життя. Не думай про білу мавпу, і ось вона вже перед очима. Тому важливо навчитися відпускати те, що нам не служить, не боротися з цим, не прокручувати в голові раз за разом, а спокійно переключати свою увагу на щось інше, більш конструктивне. Пам'ятайте, ви господар свого саду, і тільки вам вирішувати, які рослини будуть в ньому цвісти. Знаєте, всі ці розмови про машину часу – це, звісно, цікаво. Але насправді єдиний час, який у нас є, це зараз. Минуле вже минуло, майбутнє ще не настало. І Всесвіт, як не дивно, теж живе тільки в теперішньому моменті. Ось як Лао Ци навчав. Якщо ви пригнічені минулим або стурбовані майбутнім, ви не живете в сьогоденні.
Уяви, що ти розмовляєш з людиною, яка постійно відволікається.
То на телефон, то на перехожих, то на свої думки. Їй байдуже до твоїх слів. Вона не присутня в цій розмові повністю. Так само і Всесвіт не чує нас, коли ми зациклені на минулому або турбуємося про майбутнє. Наші думки в цьому випадку – це просто відлуння, порожній звук. Щоб Всесвіт нас почув, потрібно синхронізуватися з ним, налаштуватися на його хвилю. А хвиля – це теперішній момент. Тому так важливо навчитися жити тут і зараз. Насолоджуватися кожним вдихом, кожним кроком, кожною миттю. Не жалкувати про те, що було, не боятися того, що буде, а просто бути тут і зараз. Тільки в цьому стані ми можемо повноцінно взаємодіяти з Всесвітом, надсилати йому чіткі сигнали та отримувати відповідь у вигляді виконання бажань. Ми звикли думати, що думки – щось невагоме, ефемерне. Промайнули в голові і зникли. Але насправді кожна думка має вагу і енергію. І ця енергія здатна впливати на навколишній світ. Уяви, що кидаєш камінець у воду, кола розходяться все далі і далі. Так само і наші думки створюють хвилі у Всесвіті. Для нього важливі не слова, а емоції, якими вони наповнені. Всесвіт сприймає наші думки не в тому вигляді, в якому ми їх продумуємо у себе в голові. Для нього не так важливі самі слова, формулювання, логічні ланцюжки. Набагато важливіші емоції, почуття, які ці думки супроводжують. Наприклад, ти мрієш про новий дім. Ти можеш нескінченно гортати журнали з інтер'єрами, порівнювати планування, вибирати колір шпалер. Але поки ти просто аналізуєш, твій запит до Всесвіту не доходить. А от якщо ти уявиш себе вже живучим у цьому домі, відчуєш радість від того, як ти прокидаєшся у своїй спальні, заварюєш каву на новій кухні, збираєш друзів у просторій вітальні. Ось це вже зовсім інший рівень взаємодії. Коли ми наповнюємо свої бажання емоціями, ми ніби включаємо їх, робимо реальними для Всесвіту. Він починає бачити їх так само яскраво, як і ми, і підключає свої механізми для їх реалізації.
Тому так важливо не просто думати про свої мрії, а проживати їх, відчувати їх так, ніби вони вже здійснились. У цьому і полягає магія візуалізації, найпотужнішого інструменту співтворчості з Всесвітом. Як зазначав Наполеон Гіл, все, що розум людини може осягнути і в що повірити, того він може досягти. А уявіть, що ви потрапили в незнайоме місто, де немає ні карти, ні навігатора, ні навіть показчиків. Ви можете просто безцільно блукати вулицями, сподіваючись випадково знайти те, що шукаєте.
А можете трохи розібратися в цьому місті, поспілкуватися з місцевими, дізнатися про маршрути, цікаві місця, особливості. Так само і з життям. Можна плисти за течією, не замислюючись, куди вона тебе несе. А можна взяти штурвал у власні руки і стати капітаном свого корабля. Розширення свідомості – це і є той процес, що допомагає нам стати усвідомленими капітанами свого життя. Чим більше ми знаємо про себе, про світ навколо, про закони Всесвіту, тим краще орієнтуємося в просторі варіантів, тим точніше вибираємо свій курс. До речі, про закони Всесвіту я розповідав у своєму попередньому відео, посилання вгорі праворуч. Вивчати світ і взаємодіяти з ним – це як грати у комп'ютерну гру. На перших рівнях у вас обмежена кількість можливостей і ресурсів. Але в міру проходження гри ви отримуєте нові навички, артефакти, відкриваєте секретні локації. І те, що раніше здавалося непереборною перешкодою, тепер легко обходиться стороною. Так і в житті. Розширюючи свою свідомість, ми вчимося бачити те, що раніше було приховано від наших очей – нові можливості, сенси, зв'язки. Ми починаємо розуміти, що багато обмежень існують лише в нашій голові, і сміливо йдемо на прорив. Найголовніше, ми перестаємо бути маріонетками в чужих руках. Ми стаємо свідомими творцями своєї реальності, здатними самостійно приймати рішення і слідувати власним шляхом. Альберт Ейнштейн говорив: «Неможливо вирішити проблему, перебуваючи на тому ж рівні мислення, на якому вона виникла». У світі, перенасиченому інформацією, порадами і чужими думками, дуже легко втратити свій власний курс. Нам постійно говорять, що робити, як думати і до чого прагнути. Але за всім цим шумом ми поступово перестаємо чути тихий, проте впевнений голос своєї інтуїції, свого внутрішнього компаса.
Уявіть, що ви подорожуєте океаном. У вас є карта, компас, секстант. Але раптом усі прилади виходять з ладу. Що ви зробите? Довіритесь чужим порадам, які можуть привести до рифів? Чи послухаєте внутрішній голос, той, що завжди відчуває правильний напрям? Так і в житті. Інтуїція – це наш внутрішній навігатор, що веде до справжнього призначення. Вона говорить із нами мовою почуттів, відчуттів і тих самих передчуттів, яким ми іноді не надаємо значення. І найголовніше, вона ніколи не обмане.
Звісно, відрізнити її голос від шуму зовнішнього світу буває непросто. Наші страхи, сумніви, комплекси – усе це теж створює внутрішній діалог, який легко сплутати з інтуїцією. Але є одна вірна ознака. Інтуїція завжди говорить мовою любові, радості, натхнення. Якщо при думці про щось ви відчуваєте приплив сил, ентузіазм, бажання діяти, це знак, що ви на правильному шляху. Натомість негативні емоції – страх, тривога, сумніви – це сигнали «стоп», які попереджають про небезпеку чи відхилення від істинного курсу. Навчіться прислухатися до себе, довіряти своїй інтуїції. Вона – ваш вірний провідник у світі вибору та можливостей. Наша підсвідомість – наче величезний айсберг. Верхівка, яку ми бачимо, це свідомість, наші думки, які ми можемо контролювати. А підводна частина, прихована від очей, це і є підсвідомість. І саме вона, як вважають багато хто, відіграє ключову роль у реалізації наших бажань. Чому так? Уявіть, що ви хочете навчитися плавати. Ви можете годинами читати підручники, дивитися відеоуроки, робити вправи на суші. Але поки не зануритесь у воду, не подолаєте страх і не дозволите собі довіритися стихії, ви не навчитеся по-справжньому. Так само і з бажаннями. Свідомість – це теоретик, який знає, як треба, а підсвідомість – практик, який утілює це знання в життя. Проблема в тому, що підсвідомість, на відміну від свідомості, не розуміє слів «хочу» чи «не хочу». Вона реагує на образи, емоції, враження, які ми в неї завантажуємо. І часто буває так, що на свідомому рівні ми щось дуже хочемо, а глибоко всередині боїмося, сумніваємося, не віримо у власну силу. Ці підсвідомі блоки заважають нам досягти бажаного, тому так важливо працювати зі своїми внутрішніми установками, знаходити й нейтралізувати внутрішні конфлікти, трансформувати негативні переконання, замінювати їх на підтримувальні. Саме в цьому полягає сила повторень, афірмацій, візуалізацій. Коли ми знову й знову прокручуємо в своїй уяві бажаний сценарій, наповнюючи його яскравими емоціями, ми поступово перепрограмовуємо свою підсвідомість. І тоді те, що раніше здавалося недосяжною мрією, починає притягуватися в наше життя, ніби за помахом чарівної палички. Карл Юнг говорив: поки ви не зробите несвідоме свідомим, воно керуватиме вашим життям, а ви називатимете це долею.
У моєму телеграм-каналі ви знайдете безкоштовні афірмації, які допоможуть перепрограмувати ваш розум на позитивне мислення. Це абсолютно безкоштовно, завантажити їх можна за посиланням у описі або в коментарях. Ці практики допоможуть вам знайти єдність душі й розуму. А ви коли-небудь замислювались, що Всесвіт – це не щось далеке десь у космосі? Насправді, ми і є Всесвіт, його частина, його продовження. І всі ці розмови про спілкування зі Всесвітом, про запити й відповіді – це, по суті, діалог із самим собою. З нашим вищим «я», з душею і з тим джерелом мудрості та сили, яке живе всередині кожного з нас. Саме тому важливо не лише просити у Всесвіту, а спершу навести лад у власному домі, розібратися зі своїми думками, почуттями, переконаннями, очиститися від негативу, страхів і образ, тих темних хмар, що закривають від нас сонце нашого істинного «я». Це як із дзеркалом. Якщо воно вкрите пилом, ми не побачимо в ньому свого відображення. Так само і з нашою свідомістю. Поки вона захаращена зайвим, ми не можемо проявити свою справжню природу, свій творчий потенціал. Тому так важливо практикувати самопізнання, медитації, духовні вправи, усе те, що допомагає очистити дзеркало свідомості і побачити у ньому власну красу та силу. І тоді наше життя перетворюється на чарівний танець співтворчості зі Всесвітом. Карл Юнг писав: «Те, що всередині, відображається зовні». Ми почнемо відчувати підтримку Всесвіту, його любов, його безмежну щедрість. І наші мрії здійснюватимуться легко й природньо, як за помахом чарівної палички. Адже саме тоді ми й станемо справжніми творцями, чарівниками власного життя.